Слідом за іншими країнами Є С Бельгія теж починає економити електроенергію. Прем'єр-міністр Александер де Кро оголосив про низку заходів. Так, державні установи муситимуть вимикати світло там, де воно не потрібне. Також запровадять податок на надприбутки енергетичних компаній.
Aujourd'hui, la taxe nucléaire, la rente nucléaire plus ou moins huit cents millions.
Сьогодні податок у галузі атомної енергетики щороку дає коло восьмисот мільйонів євро. Ми хочемо поширити його й на інші високоприбуткові компанії енергетичного сектору.
Nous cherchons donc à cette, cette rente qui aujourd'hui est uniquement étendre
Звісно, ці гроші підуть на допомогу, приміром, середньому класу.
secteur énergétique.
Опалювати громадські будівлі можна буде тільки до дев'ятнадцяти градусів Цельсія. Кондиціонерами користуватимуться теж менше. Водночас планують вимкнути підсвічення пам'ятників. А ще тривають переговори, щоб у певний час гасити ліхтарі на трасах та в містах. Ціни на електроенергію у Бельгії зростають швидше, ніж в інших країнах Є С. Влада намагається пом'якшити удар по простих громадянах.
Nous consulterons aussi le secteur privé et allons regarder ensemble avec eux comment eux aussi peuvent réduire leur consommation dans les magasins et dans les entreprises.
Ми консультуватимемося з працівниками приватного сектору і разом подивимося, як вони теж можуть зменшити споживання в магазинах і на підприємствах.
C'est une mission qui demande l'implication de nous tous.
Ця місія потребує нашої спільної участі.
Відколи в Європі почалася енергетична криза, Бельгія переглянула плани до дві тисячі двадцять п'ятого року повністю відмовитися від атомної енергії і перейти на природний газ. У липні уряд уклав попередній договір з великою французькою енергокомпанією про подовження роботи двох її нових атомних реакторів ще на десять років. Водночас він попросив відкласти повне виведення з експлуатації одного з двох своїх найстаріших реакторів, яке запланували на тридцять перше березня дві тисячі двадцять третього року.